До коломийських правоохоронців на гачок потрапив браконьєр. Така доля спіткала місцевого рибалку, котрий хотів на свята поживитися свіжою рибкою. Щоправда, ловив її у забороненому місці та ще й електровудкою. Таким варварським методом набрав 39 кілограмів риби. Тепер чоловікові за свій незаконний вилов доведеться заплатити штраф більше 10 тисяч гривень.
З незаконного рибного промислу 23-річний рибалка разом з двома товаришами поверталися вдосвіта близько 5-ї години. Все вдалося якнайкраще. У машині майже 40 кілограмів риби. Буде на свято свіжа пожива. Так планували молоді люди. Але то був не їхній день.
4 грудня біля 5 години ранку працівниками Державтоінспекції під час несення служби у місті Коломиї було зупинено автомобіль ВАЗ під керуванням 23-річного жителя району. Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено рибу, а також приладдя для незаконного вилову риби.
В «Жигулях» знаходилось троє молодих чоловіків та вудка. Хвилювання і дивна поведінка водія була підозрілою, тому правоохоронці почали оглядати автомобіль. І, як виявилось, недаремно, у багажнику машини інспектори знайшли велику кількість риби підустви. Як з'ясувалося пізніше, в мішку знаходились інші види риби, зокрема марена, яка наразі перебуває під особливою охороною держави та занесена в Червону книгу України.
Вже на території міськвідділу міліції за участю представників Держрибохорони рибу зважили. Вилов виявився чималий.
Було зловлено 275 підуств загальною вагою 39 кг. І три червонокнижних риби марена, три штучки, загальною вагою 300 грам.
Попередньо підрахували й суму штрафу.
За це передбачено штраф на 10 тисяч 340 гривень.
Рибалили молоді люди у Симаківцях. На цій ділянці Пруту вилов заборонений, оскільки тут розташовані зимувальні ями.
Зимувальна яма – це тобто риба там зимує, вона там скупчується. І її ловити так же, як у ванні. Ви розумієте, що виходить, що дуже вона доступна.
Ще одне порушення – рибалили чоловіки електровудкою. В народі такий пристрій називають хребтолом. За допомогою струму рибу паралізують, і вона гине. Найгірше те, що наверх спливає лише 10% вилову. Решта 90% мертвої риби, наповненої ікрою, йде на дно.
Коломийська міжрайонна прокуратура здійснює процесуальне керівництво по кримінальному провадженню, розпочатому за статтею 249 частиною 2 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюється розмір збитки та за невиконання, за незаконне заняття рибним промислом 25-річним хлопцем загрожує штраф або обмеження волі на строк до 3 років.
Від камери хлопці тікають. Один більш сміливий відповідає за всіх. Йому це буде наука на все життя. А ви знали, що не можна там рибу ловити?
Знав.
А чому ви ловили?
А так, перед святами думав трохи додому собі лишити.
Це для вас наукою буде?
Буде до кінця.
А ви взагалі рибалити любите? Рибалите чи так попробували?
Вудкою на ставі.
А перший раз?
Це перший раз попробував це так.
До слова, з 7 листопада штрафи за червонокнижну рибу багатократно збільшені. Рибу забороняється вилучати з природного середовища будь-яким способом, а за порушення правил природоохоронного законодавства посилюється відповідальність.